З того моменту, як в принципі вся освіта перейшла у відомство міської ради, це 2021 рік, з тих пір всі ремонтні роботи потрібно проводити, тому нікого не хочу цим образити, але всі заклади освітянські, як шкільні в основному, так само і медицина в нас не доглядалася, кошти не виділялися на ремонтні роботи. Тому зараз багато коштів виділяємо, бо це є не просто чиясь забаганка, як в нас тут прийнято. Почали ремонт, значить, хтось хоче там відмити гроші. Ну, в людей є якісь свої переконання, можливо, хтось там підбурює людей, зараз не час це робити. Це інше питання, вже близьке до політичних, але є необхідність робити ремонтні роботи і саме в тому, що будівлі будуть і в подальшому руйнуватися. Ну, починаємо дах, відмостка, і є в нас гіркі приклади відділення екстреної допомоги наше, яке базується в місті Жашкові, воно вже в аварійній будівлі, приміщення руйнується саме з-за того, що вся вода текла під фундамент, бо не було водовідведення облаштовано, ну і відповідно вже перекос, зробили дослідження і потрібно укріплювати фундамент для того, щоб ця будівля зовсім не пішла в землю. Тому не хочемо допустити це з освітянськими закладами. Найперше ремонтні роботи. Зараз знаходимося на об'єкті 4-го ліцею. Ну, як я спілкувався із тими людьми, які вже 20 років тому закінчили цю школу, вже в той момент дах протікав. Відповідно, дах протікає, всередину псується ремонтні роботи, все це потрапляє в класні кімнати, в коридори, там електрообладнання, і це все тягне за собою такий клубок негараздів, які можуть привести до аварійних і непередбачуваних ситуацій. Ну, окрім того, що і немає водовідведення, вода також пливе під ноги дітям, які ходять на подвір'ї, псує асфальтобетонне покриття, яке можна було б облаштовувати, але ми його не робимо із-за того, що вода під ногами буде псувати. Але найперше, це вода збігає під фундамент і псує саму будівлю, і потім ці всі ремонтні роботи, коли стіни будуть опускатись під землю, там буде накопичуватись вода. Тому і проводимо зараз ремонтні роботи, починаючи з даху. Організація працює досить успішно, працюють не те, що світловий день, а навіть з ліхтариками Вночі, хоч це трохи й небезпечно, але все рівно ці роботи проводимо, ловимо зараз кожен день, який буде сприятливий, оскільки вже зима на носі, але й осінь не дуже дає то так робити. Але мусимо закінчити ці роботи саме в цьому році, щоб далі продовжувати навчальні процеси.
На сьогоднішній день у нашому закладі 213 учнів. Потреба у облаштуванні даху – це нагальна потреба, адже школа від того, коли її запустили, це 1964 рік, вона була перекрита частково залізом, яке залишилося, а потім накрита шифером, який вже пошкоджений. І насамперед не лише в цьому, але і йде охолодження даху, а це втрата енергозбереження, тому що тепло через дах виходить, а за проектом заплановано утеплення даху повністю. Плюс у нас немає зливів нормальних, які під час води, під час взимку нависають бурульки, які можуть бути аварійними. Тому насамперед це і затікання у підвальні приміщення, там, де у нас зараз укриття. Тому це є нагальною і необхідною потребою на сьогодні. Навчальний процес триває, нарікань з боку батьків у нас немає, адже є розуміння того, що роботи проводяться за тендером, тобто проходить час, виграли тендер, почалися роботи. Безпека учнів контролюється завдяки класним керівникам, адміністрації закладу. І діти приходять і повноцінно навчаються, все працює, кухня, уроки, перерви, все дуже добре. Надіємося, що дуже швидко закінчимо роботу з дахом. У нас протягом останніх років повністю помінені старі вікна на нові. Тобто зараз ми можемо констатувати факт той, що у школі набагато тепліше, іде економія палива. Ми на соломі, але все рівно ми порівнюємо з тим, що, наприклад, і спортивний зал, в якому було холодно, і коридори, і кімнати, класні кімнати, немає прогонів. Набагато тепліше, температура комфортніша, ніж була до цього часу.
Кожен господар в своєму домоволодінні доглядає за рослинами, чи то квіти, чи то кущі, а особливо дерева. Земля в нас плодюча, вона хорошо родить і дерева розростаються, але окрім того, що це краса, це ще й небезпека, якщо їх правильно не доглядати. Тому зараз стоїть питання в тому, щоб привести до ладу всі ті дерева, які розростаються, гіллям створюють небезпеку, найперше для дітей, які знаходяться в освітянських закладах. Тому зобов'язав всіх керівників освітянських закладів, дошкільних, шкільних, подати заявки, якщо вони бачать, що є небезпека, для того, щоб кронувати дерева. І силами виробничого управління житлово-комунального господарства проводимо ці роботи. Наразі от саме в ліцеї номер 4 проводяться ці роботи, ну і поетапно будемо проводити, бо саме осінньо-зимовий період, саме той час, коли можна проводити саме ці роботи, листя впало, видно все, що потрібно обрізати, вивести, відповідно переробити його на щепу і в подальшому тоді вже щепу реалізувати для того, щоб опалювати ті чи інші заклади.